Відкривайте Україну разом з нами. На сьогоднішній день дуже багато людей думають, як же змінити нашу країну на краще. Так само зробили ми. Ви запитаєте, хто ми? А ми є ті, хто вирішили змінити нашу країну на краще. За допомогою всеукраїнського проекту «Відкривай Україну» ми знайшли стимул змінити нашу батьківщину на краще. Ми створили свою команду, яка зробила всі зміни. Обміркувавши всі ідеї, ми зрозуміли, що школі не вистачає голосу, і вирішили зробити такий проект під назвою «Медійний центр». За допомогою мецената Віктора М'ялика, який виділив нам кошти на реалізацію свого проекту, ми закупили усю ту необхідну апаратуру. Закупивши це все, ми розпочали задумуватися над місцем розташування медійного центру. З цим нам допоміг директор нашої школи Руслан Федорович Пашко, який виділив нам невеличку кімнатку. На ті кошти, які залишилися у нас, ми закупили фарбу та почали роздумувати над дизайном нашої кімнатки. На даний час ми продовжуємо розвивати наш проект, адже ми розуміємо, що не лише ми будемо навчатися в нашій школі, після нас прийдуть наступні дітки, і це все буде продовжуватися. І пам'ятайте, Україна починається з вас.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.